Скажіть, будь ласка, які форми, методи внутрішньошкільної методичної роботи, на вашу думку, треба було б осучаснити для того, щоб упроваджувати в практику діяльності вчителів ці напрацювання з вашої проблеми?
На мою думку, можливо, якась більша кількість семінарів, саме практичних семінарів, аби ми, вчителі всього міста, могли більше спілкуватися одна з одною і можна було поділитися своїм досвідом, оскільки я вважаю, що в нас недостатньо такої можливості.
Дякую.
Прошу.
Шановні колеги, Ірина Миколаївна, будь ласка.
Як в вашій методиці застосовується досвід наших вітчизняних науковців? На чий досвід ви посилаєтесь?
Вітчизняних науковців я сперва цікавилася досвідом Шаталова вітчизняного.
Ну, це дуже довго,
Дуже давно, так. Сучасних ні. Не можу поділитися такими наробками.
Тобто все, що ви пропонували, це тільки ваші авторські пропозиції.
Да.
Скажіть тоді, будь ласка, а як ви розрізняєте от те, над чим ви працюєте, да, і те, що розробляв свої опорні схеми Шаталов? Є в чому відмінність і в чому є спільні риси?
Спільні риси насамперед у тому, що треба звертатися до асоціацій. Картинки, зображення, умовні позначення мають сприяти кращому запам'ятовуванню, але саме розташування головного поняття по центру, така радіантна структура запису відрізняє від опорних конспектів Шаталова і саме інтелект-карти, які я будую за технологією Тоні Б'юзена.
Так, дякую, будь ласка, Ольга Вікторівна.
Як часто ви застосовуєте цей метод?
Дуже часто, практично кожен день.
На яких уроках, на яких етапах?
На уроках, більше на уроках природознавства, уроках, якщо це третій, четвертий клас, я у світі, тобто там, де є велика кількість інформації. І, перепрошую, продовжуйте запитання.
Вибачте, будь ласка, які ключові компетентності ви формуєте під час використання?
Да. Ну, насамперед, вміння вчитися, тому що моїм учням і в подальшому житті потрібно буде працювати з більшою кількістю інформації. А така структура запису допоможе їм зосередитися, зібрати оці всі думки вкупу і краще запам'ятати інформацію, можливо, тоді десь її використати. Дякую за запитання.
Дякуємо. Тетяна Дмитрівна, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Тетяно Володимирівно, рекомендують все-таки розфарбовувати гілки різними кольорами, так? А чи залишаєте ви пусті гілки? Тобто дати час дітям ще на допрацювання, так?
Обов'язково, да, це така умова. Одна.
Наскільки часу ви повертаєтесь до цього, так, до цієї роботи?
Так.
Скільки часу триває, скажімо, що ви можете повернутися?
Якщо ми виготовляємо, діти працюють у групах і виготовляють інтелект-карту на аркуші великому папері, у нас на протязі тижня можуть висіти такі інтелект-карти В нашому класі, і вони можуть, коли ми вивчаємо тему, продовжуємо, працюємо над вивченням, доповнити цю гілку. Якщо, звичайно, ми працюємо на дошці, то ця гілка лишається просто нашою уявною, і тоді вже ми потім, десь якщо інформація якась з'являється, вони можуть в усній формі мені повідомити таку інформацію.
Дякую.
Дякуємо.
Будь ласка.
Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Скажіть, будь ласка, Тетяна Володимирівна, під час проведення майстер-класу ви зазначаєте, що складання інтелектуальних карт складніше під час проведення уроків математики. Переконайте нас в цьому, і чи можна структуровану схему аналізу задачі вважати інтелект-картою? Якщо так, чому? І якщо ні, також чому?
Насамперед вважаю, що складніше складати інтелект-карту на уроці математики мої учні і мої колеги, тому що вважається, що інтелект-карта допомагає запам'ятати велику кількість інформації, текстову інформацію, яка записана у вигляді тексту. Стосовно математики, то в нас не потрібно вивчати великі тексти. Це просто для того, щоб поняття з однієї теми якось узагальнити. В такому випадку можна використати інтелект-карту. Щодо задачі, то я думаю, що можна вважати певно інтелект-картою, тому що інтелект-карта не має суворих правил для їх побудови немає, змінювати можна все.
Чому?
Головне, щоб мислення наше працювало продуктивніше, пам'ять працювала краще. Якщо нам зручно зобразити інтелект-карту в такому вигляді, як структура роботи над задачею, будь ласка, я думаю, що це можна вважати інтелект-картою.
Дякую за відповідь. Ірина Миколаївна.
Прошу ще.
Після вашого майстер-класу на Житомирщині з'явились у вас послідовники?
У моїй гімназії, де я працюю, у нас діє творча група, і вчителі моєї гімназії використовують інтелект-карти. Так само і до мене зверталися, я під час перебування на курсах знайомила своїх колег із даною технологією, і до мене зверталися з проханням пояснити, де що там якісь були непорозуміння. Я, звичайно, давала рекомендацію звернутися до мого сайту, де я викладаю певні наробки свої, де можна переглянути там презентації або пояснення. І дійсно люди використовують, і мені приємно. Дякую за
Скажіть, будь ласка, ну, використовують такі терміни, як інтелект-карта і ментальна карта. Ви розумієте їх як синоніми, чи вони чимось, на вашу думку, вирізняються, ці поняття?
Ну, взагалі, як переклад, то це вважається як синонім. Інтелект-карта, ментальна карта, карта пам'яті, карта розуму – це в залежності від перекладу.
Дякую.
Будь ласка.
Будь ласка, Ольга Вікторівна.
Скажіть, будь ласка, для своєї презентації ви використали програму Prezi. Ви самі її робили?
Так.
Тобто ви користуєтеся нею?
Да, я користуюсь програмою Prezi, роблю сама презентацію.
Ви використовуєте її як теж можна ментальну карту, інтелект-карту?
А в мене презентація була саме зроблена у вигляді карти пам'яті, так.
Щас вичитаємо. Дякую вам.
Будь ласка, я вам дякую.